Єдине, що який по ньому є ще нюанс, що ото, бляха передня, вона залегенька. Вона, по-моєму, кілограм там до 30, і по-хорошому ресори він тут підстрибує. Тобто, щоб він именно греб нормально, треба на передок інший балансір. Вот, це такі нюанси. Позаду там все нормально, там сама коробка важка, там груза стоять, там вже нічого додати не треба. А от передок, ми даже робили по приколу перетяжку з Сінтаєм, то вони так на равных бодалися, хоча Сінтай без ремня, ну 244. Но я думаю, що проблема була в тому, що Шифенг постійно підкидав, він підстрибував, тому що передок залегкий. Вот, трошки ще додати на ньому грузів, то на 200 з копейками, не помню, власний вес трактора в такому вигляді, як він є. А проти там тонни 900 кілограмів, тонну, тонна 100 в Сінтая. Вот. Да, ви отримуєте. Да, ви отримуєте трошки тракторець такий не самий зручний в керуванні і сам по собі такий трошки корченя, знаєте, їхати.